Ви знаєте, не треба бути екстрасенсом, щоб зрозуміти і знати, хто сто відсотків переможе на виборах у Росії, які будуть двадцять четвертого року. Ну, можливо, станеться якесь диво і е, щось зміниться. Але як ви вважаєте, як буде себе поводити Путін після виборів? Взагалі до населення, до військових? Чи наважиться він на е, посилення мобілізації в Росії?
Ну, давайте почну з кінця. Не наважиться він на посилення на мобілізацію Росії не за те, що він боїться, а виходячи з наступних факторів. Перше, це йому не потрібно. Росія отримує достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити конкурентноздатність військової служби серед інших професій на ринку праці Російської Федерації. Йому, в принципі, це не потрібно. Друге, Росія під час проведення своєї часткової мобілізації в вересні-жовтні двадцять другого року виявилася неспроможною проковтнути такий великий обсяг мобілізованих одномоментно. Власне, як і Україна. Тому трошки так від, від, відволікаючись від нашої теми, масовано, як то кажуть, вилову людей на вулицях міст та сіл України просто фізично не може відбутися. Далі, чи буде Путін закручувати гайки внутрі Росії? Так, безумовно, тому що пиріг, з якого харчується Путін і його оточення, він об'єктивно зменшується. Вони вже сьогодні за рахунок скорочення соціальних програм нарощують темпи виробництва озброєння і бойової техніки. Для того, щоб захистити свою долю цього пирога, вони, безперечно, мають перейти до алгоритму репресій проти свого найближ... найближчого оточення. Ну, це описується ситуацію битва павуків в, бан... в банці, а так і проти населення, яке буде більше і більше задавати питання. І такі, знаєте, зараз пар, паростки такого поки що не е, скоординованого спротиву вони і появляються, коли люди питають, де яйця, люди питають, е, де їхні рідні, які ніяк е, пішли на війну і ніяк не можуть з неї повернутися, попри бравурні заяви путінських глашатаїв, що війна йде за планом, всі ми перемагаємо. І деякі регіони впадають в жорстку депресію внаслідок того, що вони фізично не можуть відродити ті галузі виробництва, які впали, просто впали під впливом санкцій. До речі, це регіони, власне, європейської частини Російської Федерації, ну, що е, може викликати, як ви кажете, несподівану реакцію. Не скоро, але може викликати. Поки що, поки що треба розуміти, що Росія перебуває в такому стані ейфорії від тих економічних здобутків, які, як не дивно, спостерігаються на території Російської Федерації. Від надходження, це кошти від надходження вуглеводнів. І знаєте, яка країна стала зараз найбільшим експортером нафти в Німеччину? Індія. Звідки Індія бере? Індія бере е, нафту, звісно, з Росії. Е, випуск, випуск бойової техніки, озброєння привів до того, що в певних регіонах зарплата значно виросла. Виплата соціальних вип...
виплат і видів забезпечення так само призвели до зниження рівня бідності в окремих російських регіонів на десять відсотків. Люди в захваті від політики Кремля. Це треба розуміти. Тому сподіватися, що десь завтра там що, або навіть двадцять п'ятого березня щось станеться, якась революція, не слід. В Росії немає такої потужної сили політичної, яка б могла взяти на себе відповідальність та керівництво цими е, протестними процесами. Тому е, режим буде і в подальшому закручувати гайки для того, щоб е, по можливості втримати ситуацію під контролем. Це буде знач, значно складніше організувати, але поки що вони такий потенціал мають.